На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Традиційно починаємо із тендерів столиці. Комунальне підприємство по зеленим насадженням Святошинського району купило 358 нових футболок. 800 дітей Києва за 21,8 мільйонів гривень оздоровлять на Львівщині. ГІОЦ Києва витратить 9,6 мільйонів на оновлення міських електронних сервісів. Державне підприємство «Дія» вкладе понад 46,7 мільйонів у нові сервери і захист від кіберзагроз. На проєкт створення лікарні швидкої допомоги «Правобережна» докинули додатково 16 мільйонів гривень. Київ за 13 мільйонів замінить лампи на ліхтарях біля аеропорту Жуляни. На Виноградарі та Вітряних горах відремонтують внутрішньоквартальні проїзди. На Деміївці за 60 мільйонів гривень відремонтують ясла-садок. Київводоканал витратить 3 мільйони гривень на нові віники і відра. На Теремках за понад 30 мільйонів утеплять школу. У Дніпровському районі Києва ремонтуватимуть покрівлі трьох багатоповерхівок. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Ірпінська центральна лікарня купить нові реанімаційні ліжка і каталки. А муніципальна варта Ірпеня за 1,1 мільйон гривень купить собі сервер. Мерія Українки майже за 9 мільйонів проведе ремонт своїх адмінприміщень. У Бузовій за 8,4 мільйона гривень відремонтують пожежне депо. У Чайках за 28 мільйонів збудують водогін. Адмінперсоналу відділу освіти Макарова за 11,4 мільйонів гривень збудують укриття. У Михайлівці-Рубежівці за 3,3 мільйона гривень відремонтують дорогу. Понівечена росіянами Петропавлівська Борщагівка спрямовує понад 7 мільйонів на плитку для доріжок. Гатне вкладе майже 2 мільйони у 7 ігрових майданчиків для дітей. Бориспіль за 6,7 мільйонів гривень купить 3 наземні захисні споруди по типу фортеця. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації, тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.